І я запитала, ця інформація для мене тільки, чи я можу транслювати далі, чи ця інформація для каналу мого «Сила всередині тебе». Мені сказали, що ця інформація для твого каналу дуже важлива. Так, увага, увага, дуже важливо. Якщо ти віриш, ти одужаєш. Якщо ти віриш в своє одужання, незважаючи на якому ти зараз етапі свого шляху одужання, незважаючи в якій ти стадії, незважаючи на те, що як ти зараз себе почуваєшся, які в тебе аналізи, які в тебе результати і все таке інше, якщо ти віриш по-справжньому, не тому, що там постійно десь шукаєш підтвердження, а віриш, що як би там не було, я все одно одужаю, я все одно пройду цей шлях, ти однозначно одужаєш. Отаке було послання.